Жорстка протидія біженцям. Такий шлях обрала Угорщина. Прем'єр-міністр Віктор Орбан прагне відвадити мігрантів від своєї країни та провокує Захід під час виборчої кампанії.
Bármi is volt, kiváló politikát, a helyzet az, hogy a veszély ma nyugatról fenyegetett.
Загроза, з якою ми зіткнулися, походить із Заходу, від політиків із Брюсселя, Берліна чи Парижа.
Ezt a veszélyt a brüsszeli, berlini és párizsi politikusok hozták a fejünkbe, amely bevándorló országgá tette őket, és megnyitotta az utat.
Вони хочуть перетворити нашу державу на країну іммігрантів і таким чином дати початок занепаду християнства та водночас прийняття ісламу.
За словами Орбана, тільки одна людина винна в тому, що Європу заполонили біженці. І ця людина – Джордж Сорос. Мільярдер, банкір, уроджений угорець, критик уряду. І офіційний Будапешт не пошкодував мільйонів на рекламну кампанію проти Сороса. Мовляв, саме Сорос послав сотні тисяч біженців у Європу заради власних політичних інтересів. Про інших критиків уряду також не забули. Влада намагається взяти під контроль громадські організації, такі як Гельсінська спілка з прав людини.
Politikai ellenállás épült ki.
У відповідь на ту роботу, яку ми проводимо, нас називають небажаною організацією, а також такою, що загрожує національній безпеці.
We're being branded for the work that we're doing as unwanted, as risks to national security. And yes, there are existential threats now to our organization.
Я не буду заперечувати, що ми зіткнулися із загрозою існуванню нашої організації.
That's hard to deny.
Правозахисні організації не єдині, які почуваються в небезпеці. Війна проти Сороса стала і війною проти тих, з ким він пов'язаний. Оскільки Сорос – єврей, який пережив концтабір, єврейська громада в Будапешті дуже стурбована хвилею пропаганди проти нього.
Це наче вогонь, що поволі розповзається. Уряд сіє страх, як вогонь, поміж людей, і ми вже спостерігаємо наслідки. Підбурюються емоції, що можуть посилити антисемітизм.
Останні соціологічні опитування показують, що партія прем'єра-популіста Орбана «Фідес» лідирує за симпатіями виборців. Їй обіцяють 30% голосів. На другому місці правопопулістська партія «Йоббик» із підтримкою в 12-14% голосів. Лідери «Йоббіка» вже оголосили, що готові увійти до майбутнього уряду Орбана. Тоді праві настрої в угорській владі стануть ще сильнішими.